Ворог атакував енергетичну інфраструктуру Одещини та агропромислові потужності Херсонщини. Про це повідомили у силах оборони півдня. Російські війська спрямували декілька хвиль ударних безпілотників. Над Одещиною збили усі вісім дронів. Падіння уламків спричинило пожежу на одному з енергооб'єктів. Знеструмлено кілька населених пунктів. Тривають відновлювальні роботи. По Херсонщині під час дронової атаки росіяни застосували ще і балістику, і керовану авіаційну ракету. Поцілили поза. Консервованому агропідприємству зараз з нами на зв'язку Ілля Ляїв Шречник командування повітряних сил збройних сил України пане Ілі, слава Україні, вітаємо героям слава добрий ранок, студія. Добрий ранок, знову нова масована ракетна атака Російської Федерації. Яку оперативною інформацію можете повідомити станом на зараз, що відомо за наслідками цієї атаки? Цього разу ворог намагався атакувати територію України 11-ма безпілотними літальними апаратами типу шахеда. Також використовував різного типу ракети, як Х-101 та Ха 59 дев'ять, таких він використав 16. Власне, із вечора вчорашнього дня були зафіксовані пуски шахедів з території тимчасово окупованого Криму в напрямку Одеси. А також було зафіксовано взліт зліт трьох бортів ту 95 з аеродрому Енгельса, звідки було здійснено пуски ракет, власне, дуже Потужно відпрацювали наші мобільні групи спільно з силами оборони. Нам вдалося знищити досить велику кількість а саме з 11 безпілотних літальних апаратів. Наші сили оборони спільно із повітряними силами знищили дев'ять таких дронів камікадзе. А також ще з 14 крилатих ракет Хасто 101 нам вдалося ліквідувати дев'ять власне противник. Продовжував намагатися вразити об'єкти нашої критичної, не інфраструктури газосховища та намагався бити по нашій критичній інфраструктурі, а скажіть, будь ласка, ви можете нам поділитися наслідками, про які зараз уже відомо і про які ми можемо говорити в ефірі? Ну, наслідки наразі встановлює місцева влада більш детальніше вже стане відомо зовсім згодом, оскільки все це відбувалося вночі і через комендантську годину так деталі встановлювалися. Однак, місцева влада зараз має повідомити всі деталі та те, що сталося цієї ночі. Змінюють росіяни маршрути польотів своєї стратегічної авіації в подальшому як надовго їх може вистачити, враховуючи ресурс самих літаків? Ну, от, наприклад, тих же ту 95 які вони використовують зараз з Олені на Енгельсі з Енгельса в бік України. Ну в Росії ще а, зберігається певна кількість літаків, з яких вони використовують саме які вони використовують для пусків, саме такого типу озброєння. Власне цього разу ракети, які вони випускали, заходили з півночі і продовжували рух до західної України. Звичайно, що в Росії, окрім і ту дев'яносто є і низка інших літаків, які вони також використовують для ураження інших об'єктів нашої цивільної стратегічної інфраструктури. Структури, тому звичайно, що наша основна задача це прикриття від будь-яких повітряних загроз, які виникають в повітряному просторі України. Цього разу обійшлося без запуску Мік 31 к тобто без тих ракет типу кінжалу, які цілі таки так. запускають. Є пояснення цьому. Звичайно, що є, тому що час від часу вони використовують різні типи озброєння. Як ми бачимо, інколи вони роблять перерви між перезавантаженнями так перезарядкою своїх ракет перед підготовкою, оскільки деякі типи ракет потребують досить детального злагодження напередодні підготовки, тобто це застосовуються цілі команди, які споряджають ці ракети. І звісно, що ми бачимо такі паузи і різні застосування залежно від цілі. Та мети, які яку хоче досягти ворог, сьогодні, наприклад, ми також фіксували вздовж кордону з Україною російські багатоцільові літаки Су-34 і Су-35, які постійно здійснюють патрулювання. Так і звісно, що досить часто доводиться очікувати від них неприємних сюрпризів у вигляді різних керованих авіаційних ракет, крилатих ракет, до яких ми готові постійно та готові їх знищувати. Дякуємо за захист захисникам нова повітряним силам України, Героям слава Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил збройних сил України, був з нами на зв'язку.